Наша компанія дуже тісно і плідно співпрацює з виробником плодових і ягідних культур компанією "Брусвяна". Цього року вже третій раз компанія "Брусвяна" проводить щорічний фестиваль ягід. Від себе і від компанії "Інтерфлора" запрошую всіх садівників прийняти участь у цьому заході. Ви зможете скуштувати різні ягоди і прийняти участь в оцінюванні різних сортів чорниці високорослої. В рамках фестивалю буде проведена екскурсія по розсаднику. Ви зможете прийняти участь у різних конкурсах, майстер-класах, просто відпочити. Також ви зможете з приємною для вас знижкою придбати широкий спектр садивного матеріалу плодових культур, ягідних, троянд, декоративних. Всіх запрошую прийняти участь.